РЕТРОГРАДНИЙ МЕРКУРІЙ В ЗНАКУ СТРІЛЕЦЬ. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 26 листопада по 15 грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі ретроградний Меркурій? Ретроградність – це завжди повернутися в минуле, доробити, завершити, може навіть переробити, зробити якусь переоцінку цінностей. Меркурій – це завжди про контакти, комунікацію, інформацію, освіту або якісь питання, пов'язані з документами. Стрілець, знак, в якому буде проходити ретроградний Меркурій, це про ідеали, про вірування, про наші цінності, до чого ми взагалі рухаємося, в що ми віримо. Це про освіту, це про дітей, про подорожі, про розширення своїх, скажімо так, внутрішніх і зовнішніх кордонів. І відповідно, ось ці всі енергії, вони будуть привілювати в найближчі 3 тижні. Час ностальгії, скажімо так, коли багато кого потягне в минуле, особливо в якісь нереалізовані мрії або цілі, до яких ви там хотіли дійти, але так все ж таки не наважилися. І от зараз будуть даватися якісь ситуації, коли ви потенційно знову ж таки будете в це повертатися. Перегляд якихось вірувань може бути того, куди і як ви взагалі рухаєтесь. Не знаю, там, хочу купляти машину. І зараз дасться якась ситуація, коли ви зрозумієте, наприклад, що а може не треба купляти там, не знаю, Toyota, треба купляти там, не знаю, BMW. От в такому форматі може програтися. Як варіант, це може бути питання, пов'язане з навчанням, тобто багато хто може повернутися до навчання. Це може бути перездача екзаменів, це може бути відновлення навчання, це може бути, що ви хотіли просто почати навчатися і зараз нарешті приймете рішення і будете це робити. Можуть бути подорожі в місця, де ви колись вже були. Але якщо ви плануєте подорож в цей час, особливо якщо це нове місце, будьте готові до того, що вона може піти трошечки не так, як ви планували, і там якісь можуть бути складнощі, там рейс затримають, або не сподобається, або там напартачать з готелем, або, ну, щось, якісь нюанси точно можуть виходити, скажімо так, на перший план в цій подорожі. Якщо ви планували переїжджати, то в цей проміжок часу вам дадуться ситуації, коли ви або фізично вже переїдете, або, знову ж таки, повернетесь до вирішення цього питання, щоб уже поставити крапку і переїхати з кінцями. 100% може бути. Це може бути повернення до якихось питань, пов'язаних з дітьми. Якщо для вас це актуально, ну, Я не знаю, типу, зміна того, як ви їх виховували. Або там треба було перевести дитину в інший садочок або школу, і зараз знову таки будете цим займатися. Там, може, там треба було купити якусь книгу для школи, і от зараз будете знову ж таки от вирішити якесь питання. Може, ви просто будете більше часу проводити. Там якийсь проміжок часу, там півроку, мало комунікували. От зараз буде відновлення такої активної комунікації. А може бути як варіант, знову ж таки, повернення колишніх, тому що всі знають, що ретроградний Меркурій цю може історію давати. Але, знову ж таки, це не стоїть по стрільцю в пріоритеті. Як варіант, це для деяких знаків зодіака програється, але в загальному я не можу сказати по цьому, скажімо так, періоду. В негативі що тут може бути? Неможливість домовитись з іншими через занадто таку ідеологію в те, що ми віримо. Тобто от тільки так і ніяк по-іншому. Плюс ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, підписання якихось дуже важливих договорів і покупки якихось важливих речей краще не робити до 15 грудня. Краще почекати. Продавати можна, якщо що. Тому якось так. Перший у нас буде Телець. Для тельців це буде восьмий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Восьмий сектор – це у нас будинок чужих фінансів, фінансів нашого партнера. І як варіант тут може бути історія, наприклад, чужі фінанси мається на увазі, коли ви там консультуєте інших людей і гроші безпосередньо до вас приходять. Тут може бути повернення до вирішення якихось фінансових питань, не знаю, перереструктуризація бюджету. Це може бути, що ви там планували якусь покупку і зараз будете її робити. Ну, тут вже якби там якась може бути безвихідна ситуація. Це може бути як варіант, що вам хтось борг в цей проміжок часу поверне, якщо хтось займав. Це може бути момент в контексті того, що у партнера вашого буде повернення до якихось фінансових питань. Тобто, по факту, це відбудеться не у вас, а у вашого партнера, і ви просто про це дізнаєтеся, не знаю, зміна роботи, якісь клієнти повернуться, якісь треба буде інвестиції робити, про які він там вам казав мільйон літ назад. Ну, така історія також може програтися. Перевірки податкові. Ну, не знаю, там це може бути історія, що ви будете їхати в податкову, вирішити якесь питання, яке давно хотіли вирішити, там, не знаю, відкрити ФОП, щось поміняти, от, ну, що пов'язано з законом, я б сказав, от податкові, санепідемстанції. Це може бути, що вас знову будуть ваше керівництво перевіряти на те, як ви якісно робите свою роботу в професійному плані. Така історія також може програтися, якщо для вас ця історія актуальна. Операції по цьому сектору ідуть. Ну, це як варіант може бути повернення до питання, що треба робити планову операцію, но в період ретрограду краще не ставити дату, краще почекати і зробити трошечки пізніше, якщо це не екстрено. Якщо екстрено, звісно, треба робити.
Спадщину, як варіант, можете отримати від когось. Повернення до консультацій по езотериці ви можете ну, там, у когось консультуватися, тому якщо you welcome, посилання в шапці профілю. Або, може, ви хотіли зайнятися езотерикою, піти на курси. І зараз будете це робити, скажімо так. Тому, якщо що, також добро пожаловать, я якраз запускаю групу по навчанню. Інтимний зв'язок. Ну, тут може бути у вас, якщо для вас це актуально, відновлення стосунків з людиною з минулого, з якою у вас був інтимний зв'язок. Вона може якось проявитися. Це може бути просто історія, що ви повернетесь до вирішення якихось інтимних питань з вашим партнером, наприклад. Більше буде інтиму, наприклад, або щось в такому форматі. Це може бути, до речі, дуже часто восьмий сектор дає гінекологію, і тут може бути якісь проблеми, пов'язані з гінекологією. Якщо у вас хронічна така історія є, то тут ви можете якісь питання вирішувати 100%. Ну і давайте карту пораду для вас. Подивимося, що там картішки скажуть, розкажуть. Королева кубків випадає. Ну це точно може бути консультація у езотерика, таролога, астролога, нумеролога, або ви самі почнете цим цікавитись, наприклад. Це може бути історія от жінки якоїсь, ну не тільки жінка, це може бути чоловік, просто з більш такими м'якішими енергіями, рак, риба, скорпіон по знаку зодіака. От може з цією людиною будете вирішувати якесь фінансове питання, може ця людина буде якось вам знову допомагати, наприклад, або ви їй знову будете допомагати. Це може бути, до речі, мама. Це може бути історія, що, наприклад, може ваш партнер стане для вас покровителем знову, або ви для нього станете покровителем, ну, щось в такому форматі. Це може бути в фінансовому плані, це може бути повернення до якихось своїх мрій, те, що ви собі хотіли придбати, і от зараз будете знову, ну, скажімо так, займатися цим питанням. Там хотіли купити там iPhone новий. І зараз от все, хочу купляти. Ну, дивіться, я б не рекомендував робити це до 15 грудня. Краще трошечки зачекати. Ну, тут якась людина відіграє роль, ну, как би будинок смерті, ну, я не думаю, що тут актуальна ця історія, как би, я тут все ж таки думаю, що пов'язана буде більш з фінансами, от з витратами більше, ніж доходами. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть діви. Для дів це буде восьмий сектор гороскопу, де буде проходити восьмий, четвертий, я вибачаюсь, четвертий сектор гороскопу. Сім'я, сімейні цінності, внутрішній стан, нерухомість. Ну, дивіться. Якщо ви там, наприклад, не в стосунках, то це може бути у вас історія відновлення, потенційне відновлення стосунків з якоюсь людиною з минулого. Тобто хтось про себе може дати знати, як варіант. Це може бути повернення з вашим партнером, з яким ви зараз, на даний момент, наприклад, у взаємовідносинах. Наприклад, там от хотіли робити ремонт, і зараз будете повертатись до цього питання. Хотіли переїжджати. Тут, до речі, така історія теж можлива. Хотіли продавати якусь нерухомість або купляти. Ну, тобто, от якесь питання з вашим там чоловіком, дружиною, з сім'єю, мамою, татом, до речі, по цьому сектору йдуть саме мама і тато.
І, відповідно, тут може бути, от, що ви будете з ними повертатись от до якогось питання, може, щоб зустрітися, не знаю, щоб допомогти їм, щоб вони вам допомогли. Як варіант, це може бути історія, що будуть якісь зміни от безпосередньо у мами і тата, а ви про це просто дізнаєтесь. Папа вернувся на роботу, на яку працював. Мама там продала будинок, мама там поїхала кудись, куди вона мені казала мільйон лет назад, що вона збирається їхати. Тобто це вас може, скажімо так, навіть не зачепити, але ви про це дізнаєтесь. Ну от питання сімейних цінностей, нерухомості тут точно може бути. Може, ви просто хотіли поставити ялинку, наприклад, і от зараз будете робити всю цю історію, тобто повертатись до цього питання, ну, грубо кажучи. У кожного це може бути своя історія. Якщо у вас є діти, то також може ця історія програтися там от у вихованні, наприклад, тут зміна от якось того, як ви виховували, і те, як треба виховувати зараз на даний момент. Тобто, от в цілому, от якісь от сім'я точно для вас якось програється, якась історія, от в щось треба буде в минуле повернутися. Ну і ще раз повторюся, колишні у вас також можуть програтися, якщо ви не в стосунках. Тобто, або чоловік там, або там з ким були серйозні стосунки, ну от кого кохали просто, ну тобто вважали своєю, грубо кажучи, сім'єю. Щось якась історія, може там ви з батьком не спілкуєтесь, він зараз об'явиться у вас, або там з мамою не спілкувалися, вона зараз дасть якось про себе знати. Або вам треба буде з нею там написати, щоб там щось якось вирішити, якісь, може, питання з нерухомістю, наприклад. Ну, давайте карту пораду для вас дістанемо, подивимося, що там ще картішки скажуть. Карта випала. Трійка мечей, карта розбитого серця. Ну, може, повернення до вирішення питань, там, де щось вас не задовільнило, типу, наприклад, якось там, наприклад, ваш чоловік, дружина не пішли вам на поступки, і ви будете повертатись до вирішення цього питання. Може, наприклад, не знаю, там мама або тато прихворіють, і вам треба буде їхати до них, допомагати їм, там, не знаю, за хазяйством дивитися. Ну, щось в такому форматі. А трійка, ну, це може бути повернення до питання розриву з вашим партнером. А це може бути історія, там, наприклад, от ремонт, щось наприклад, зламається у вас щось, до речі, по нерухомості, там, в квартирі, і ви зрозумієте, що, блін, тоді, коли робили, напартачили, зараз прийдеться перероблювати. Ну, от в такому форматі карта може програтися. Або це може бути історія, що ви можете дуже сильно накручувати думки інших людей. Накручували, точніше, от, там, когось з членів родини, переймали їх досвід, а зараз прийдете до розуміння через якусь ситуацію, що треба все ж таки зробити так, як ви відчуваєте за потрібними. Така історія також по цій карті може програтися. Ну, це може бути історія, що ви там прихворієте, будете на больничному просто вдома віддихати. Ну, більше вдома будете часу проводити, це ж теж вважається як фактичне повернення. Правильно?
Ну, наверное, правильно. Ну, в общем, тут, скоріш за все, якась, може, неприємна ситуація була в минулому, і прийдеться до неї якось повертатися, щоб її до кінця, скажімо так, вирішити. Ну і далі у нас ідуть козероги. Для козерогів це буде 12-й сектор гороскопу. Це у нас останній сектор, будинок завершення. І, ну, тут у вас, скоріш за все, буде повернення до, от, знаєте, на полпуті щось в минулому зупинилися, не доробили, і зараз будете завершувати якісь от моменти. Це може бути з будь-чим, там, не знаю, хотіли звільнитися з роботи, зараз прийдете до прийняття рішення, що треба завершити, працювати по тому місцю роботи, де ви зараз працюєте. Завершення якогось проекту, там, а може треба буде переробити якийсь проект. Будинок таємниць. І як варіант тут доволі таки можлива історія, що якась таємниця може вийти назовні, ви щось можете дізнатися, особливо про якусь людину, от в такому форматі. Здоров'я у нас також сюди йде, і як варіант це може бути момент, наприклад, що ви повернетесь до вирішення якогось питання, пов'язаного з здоров'ям. Може, сядете знову на дієту якусь, може відмовитись знову від м'яса, там, не знаю, може почнете знову приймати вітаміни. Ну, тобто щось в минуле, те, що для вас було в минулому, якось от мало актуальність і цінність, грубо кажучи. Ну, це може бути і там, не знаю, здаватимете якісь аналізи, от знаєте, чекап щорічний, як роблять. Ну, тут головне не робити якісь планові операції, ще раз повторюся, якщо якась форс-мажорна історія, і якби вона може у вас потенційно виникнути, але якби, ну, тут треба робити, якщо там форс-мажорна історія. Головне, якщо планова, краще не треба, тому що можуть напартачити. У мене колись була ситуація мами, коли в неї там залишилась в зубові ватка, залишили і запломбували стоматолог, і потім прийшлось повертатися і діставати її. Ну от крінж. Ну, така історія також може програтися. А еміграція сюди йде. Ну, як варіант, це може бути, що ви планували переїжджати, наприклад, кудись, емігрувати далеко кудись, і ви будете знову от через якісь ситуації, які потенційно вам можуть датися, повертатися до цього питання і ставити в ньому крапку. Тобто, там, не знаю, подавати документи на візу. Може, ви, як варіант, зараз нарешті отримаєте з минулого звістку, що нарешті вам дають візу, і ви благополучно переїжджаєте в іншу країну. Така історія також може програтися. Ну і будинок підсвідомих процесів. Отут у вас, от те, що я казав на самому початку, загальна інформація, зміна взагалі вектору руху, куди ви хочете рухатись, як ви хочете рухатись. Тут точно вона повинна відбутися, тобто, скоріш за все, ну от хто я, що я, куди я, зачем я, от точно тут для вас програється от повернення, зміна планів якихось, пріоритетів. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу.
Король мечей. Ну, це може бути як варіант лікар, людина близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака. Це може бути людина, не тільки чоловік, це може бути жінка, це може бути повернення до вирішення якихось питань, пов'язаних з документами, офіційними справами. Адвокат, нотаріус, юрист, лікар, вчитель, військовий, політик, от, людина, яка працює в держструктурах, ну, робота з інформацією, офіс-менеджер, якийсь офіс-керівник, працівник, IT-спеціаліст, як варіант може бути. І от тут щось якось, може, людина повернеться до вас <laughs> в такому форматі. Ну, я думаю, що тут от якась питання, це може бути примирення з цією людиною, або про цю людину ви дізнаєтесь якусь таємницю. Це може бути не тільки чоловік, ще раз повторюсь, це може бути жінка, але з більш такими сильнішими, чоловічими, я б сказав, енергіями. І тут якась от історія, або як здоров'я. Мені чомусь здається, здоров'я, тут якісь питання точно можуть програтися. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Ускакал закат.